Що ж таке гормон Д Г А? Гормон Д Г А – це гормон, який продукується в більшості наднирниками. І лише десять відсотків продукується в яєчниках у жінок або у, в яєчках у чоловіків. Д Г А утворюється з холестерину. Саме тому о, зараз багато, да, людей мають такі підвищені рівні холестерину, тобто вони там на десять-п'ятнадцять відсотків вище, ніж верхні межі норми. Це якраз пов'язано з тим, що стрес постійно стимулює наші наднирники, і наднирники потребують більше холестерину, з якого виробляти саме цей гормон. Потрібно пам'ятати, що Д Г А – це гормон, який асоціюється з якістю когнитивних функцій, він пов'язаний з якістю кісткової тканини. Його нестача може впливати на розвиток саркопенії, на зниження когнитивних функцій. Дійсно, да, при нестачі Д Г А, да, або при зниженні твоєї вікової норми, тобто, наприклад, да, там у нас є певні межі, які класифікуються в лабораторіях як норма. Да? Але, наприклад, кожної вікової категорії ця норма різниця, і в жінки може бути, наприклад, нижні межі вікової норми, і вже можуть бути прояви нестачі цього гормону, і як наслідок розвиток тієї ж самої там саркопенії, да, погіршення м'язевої тканини, зниження концентрації пам'яті, фокусування, таке відчуття втрати себе призводить до підвищеного ризику серцево-судинних захворювань та інсулінорезистентності.